Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, дев'ятнадцяте листопада. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме о цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Відтепер буковинці, які користуються природнім газом, зможуть контролювати та аналізувати стан власних рахунків із допомогою нового сервісу «Особистий кабінет споживача». Вже більше року волонтери із Заставни допомагають нашим бійцям на сході України. Трансформовані моменти походження. Із такою назвою в Чернівецькому обласному художньому музеї відкрили виставку. Сьогодні вже надвечір журналістів місцевих ЗМІ терміново запросили на брифінг секретаря Чернівецької міської ради Ярослава Кушнірика. Про тему спілкування не повідомили. Відтак інтригу розкриває Дар'я Товпіч.
Сьогодні судом було прийнято рішення про те, що колишній директор Калинівського ринку був звільнений незаконно, і суд постановив поновити Руслана Сербінчука на посаді. Таке рішення Феміди обурило представників міської влади.
І відповідно, якщо він прийняв рішення, дійсно йому ніхто не забороняв приймати управлінські рішення. Але якщо він приймав такі рішення, які принесли шкоду підприємству і, відповідно, шкоду територіальній громаді, значить, комісія мала всі підстави рекомендувати мені його звільнити, і я вважаю, що я вчинив правильно.
Нагадаємо, що роботу колишнього директора Калинівського ринку вивчала відповідна спеціально створена комісія, яка виявила в його роботі численні порушення. Комісія зафіксувала факт придбання кількох легкових авто, укладення угоди з приватною охоронною фірмою на понад сто п'ятдесят тисяч гривень, хоча ринок має власну охорону, необліковане використання рестораном електроенергії, використання торгових місць без оплати тощо.
Недоліки, які були озвучені тоді під час розгляду комісії. Суд вважає, і на суді адвокат сказав, що це все оціночні судження відносно ефективності чи неефективності управління, тому що в контракті написано, що керівник має ефективно управляти, і в статуті підприємства, де розписані зобов'язання керівника, так само чітко прописано, що керівник має ефективно управляти майном підприємства.
Точну оцінку рішення суду представники юридичного управління міської ради зможуть дати двадцять п'ятого листопада, оскільки саме тоді у них буде повний текст рішення.
Сьогодні очевидним є те, що ми, звичайно, будемо готувати відповідно апеляційну скаргу. І я думаю, що є достатній правовий, є достатньо інших правових механізмів, щоб не допустити якісь рухи незадоволених таким рішенням, в тому плані, що ця особа буде поновлена.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні близько шостої години ранку на перехресті вулиць Головної та Садової трапилось Д Т П, яке на кілька годин паралізувало рух транспорту в центральній частині міста. тридцятичотирьохрічний водій Ауді, мешканець міста Вижниця, не впорався із керуванням та допустив зіткнення із автомобілем «Мерседес Віто» під керуванням шістдесятиоднорічного мешканця села Великий Кучурів Сторожинецького району. Внаслідок зіткнення двох пасажирів Ауді та водія і пасажирку «Мерседеса Віто» було госпіталізовано до лікарні швидкої допомоги із травмами різної тяжкості. Сам же ж водій Ауді, який не впорався із керуванням і допустив зіткнення, не постраждав. Наразі призначено ряд експертиз. Слідство триває. Відтепер буковинці, які користуються природнім газом, зможуть контролювати та аналізувати стан власних рахунків із допомогою нового сервісу «Особистий кабінет споживача». Про це під час брифінгу повідомив голова правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктор Горда. Подробиці в сюжеті наших кореспондентів.
Новий онлайн-сервіс має на меті заощадити час споживачів природного газу, зменшити черги у приймальнях. При цьому, так би мовити, живе спілкування та підтримка фахівців нікуди не зникає.
Йде мова про те, що будь-який споживач, незалежно від того, де він знаходиться, незалежно від того, чи він орієнтується в газових питаннях, чи він знайомий з законодавством, чи знає механізми розрахунку, які на даний момент в корні змінилися, може отримати доступ до власного абонентського рахунку, подивитись, яким чином проходить нарахування.
Завдяки особистому кабінету споживача буковинці зможуть повністю контролювати та слідкувати за нарахуваннями, оплатою та загальним станом рахунку.
Що таке є особистий кабінет споживача? Реєстрація, вона дуже швидка, займає буквально дві хвилини. Треба знати виключно свій абонентський рахунок і пам'ятати про свою останню оплату. Більше нічого фактично не потрібно.
Для того, аби зареєструватися, споживачеві треба зайти на сайт сто чотири або ж на сайт ПАТ «Чернівцігаз».
Це як в верхньому вуглі ви бачите реєстрація. Натиснувши сюди, ми потрапляємо, перед нами з'являється інформація про те, що таке особистий кабінет, які можливості він надає. Після того, як ви натиснете «Продовжити», реєстрація на сайті потребує вашої згоди на обробку персональних даних. Ви, якщо згодні, продовжується реєстрація, якщо ви відмовляєтеся, реєстрація припиняється. Наступний слайд у нас це мої дані. Тут потрібно бути дуже уважним і вносити номер вашого особового рахунку, новий номер хочеться зазначити. Ви його можете знайти в договорі, який ви уклали із постачальником газу, новий договір з першого липня. Далі ваше газове господарство.
Я трошечки перескочила. Сума останнього платежу під номером два. Тут
Також працівники Чернівці-газу проводитимуть інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, аби кожен споживач мав можливість скористатися новою послугою. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На гірській дорозі на Буковині правоохоронці затримали завантажений цигарками УАЗ. Контрабандні тютюнові вироби виявили в ході реалізації оперативної інформації, яку отримали прикордонники відділу Фальків Чернівецького загону напередодні. Тому автомобіль, який рухався на околиці Вижницького району в напрямку кордону, спільна група правоохоронців вже чекала для перевірки. Водій УАЗа та пасажири цієї автівки виявилися українцями. Вони в транспортному засобі перевозили сорок пакунків, в яких було двадцять тисяч пачок цигарок без марок акцизного збору України та без відповідних документів.
В рамках проведення профілактичних заходів листопад двадцять п'ятнадцять з міжвідомчою групою з числа прикордонників Чернівецького прикордонного загону, співробітників У С Б У Чернівецькій області та Національної поліції на ділянці відділу прикордонної служби Фальків на одній серед гірських дорог було затримано автомобіль УАЗ, в якому знаходилося сорок пакунків тютюнових виробів. Дані тютюнові вироби та особи були доправлені до прикордонного підрозділу, складені адміністративно-процесуальні документи. Після перерахунку тютюнових виробів вони будуть передані співробітникам Державної фіскальної служби.
Вже більше року волонтери із Заставни допомагають нашим бійцям на сході України, возять харчі та одяг, а також адресні посилки. Іноді доводиться заїжджати аж на передову, але вдячні очі наших захисників вітчизни того варті, розповідають Анатолій Дронь та Майя Кален.
Невеличка кімнатка волонтерів обвішана фотокартками. Тут найцінніші спогади, які просто неможливо описати словами. Анатолій хотів сам спочатку йти служити, але потім зрозумів, що тут, в тилу, він може допомогти більше.
Заїхати на тридцять перше, на двадцять дев'яте блокпости, можна поставити інтерв'ю.
Досвід поїздок приходив поступово, як і розуміння, кому і де допомога найпотрібніша.
Коли обирав, організовували, старався відвести всім сказати, що я не хочу працювати. Проїжджали ми туди, я зрозумів, що тут з краю може любий привезти, розгрузити, віддати. А якщо довести туди хлопцям на передову, дійсно, де треба було, можливо, той кличку мені дали безбашений за те, що я їду туди, де дійсно чекають. І на обстріли. Зустрічали нас і БТРами, і танками виїжджали, щоб перегрузити. І коли було перше питання, чи ви хочете туди доїхати, ми, хто боявся, то сиділи у мікроавтобусі, а хто Хотів їхати, то зразу без вагань сідали у танк або БТРа. Було на таких умовах, навіть, що нас два БТРи прикривали. Ми їхали полем, і два БТРи прикривали нас по боках, щоб не, не вівся обстріл.
Найчастіше возять продукти харчування – хліб та воду.
І побачили, що хлопці трошки, ну, збудоражені, вони не розуміють і трошки агресивні. І коли ми запитали, що вони мають їсти, вони сказали, що каша тільки. Був би хліб, могли б з'їсти кашу. І перше, що ми почали давати, це хліб. Хлопчина, йому двадцять років, він е, пішов добровольцем, пішов у ці, в армію, пішов служити. І, е, і він сказав, каже, що от нічого святішого на землі я не бачу, як цей хліб. Цілував хліб, притулював до щік, був дуже щасливий.
Іноді лишали в зоні АТО навіть власний одяг, коли бачили, у що вдягає військовослужбовців держава. Не робили різниці, хто з Чернівців, а хто ні. Просто усі наші.
Е, можете собі представити, якщо двадцять три градуси морозу було, і ми бачили хлопців навіть, так по-нашому сказати, в китайських шльопанцях. Носки, китайські шльопанці. На відкритій машині, на Уралі, дев'ять чоловік їхали на передову забирати побиті машини. Їм там витягували танками, і вони цепляли це все. Просто їхали під брезентом. Було дуже таке побачити.
Отак у лісі знайшли артилеристів, вони кажуть, ми трошки дичавіємо, тому що місцеве населення там не може туди йти, а чужі їх знайти не можуть. А ми знайшли, бо там наш земляк служить. Ми туди приїхали, то це для них як свято, бо це з рідного дому приїхали. Знайшли хлопців койотів, їхнього позивний комбата Койот, вони зв'язківці в Мар'їнці. чотириста метрів до снайперів російських. Теж нас туди пропустили, тому що треба було завести їм провізію туди. Страшно. Мар'їнка – місто привид, де побудоване для молодих сімей, де можна жити і бути щасливими, воно практично порожнє. Там всього двадцять хат, у цьому районі, де койоти стоять, всього двадцять хат, двадцять бабок, яких живуть. І коли ми розгружалися, вони отак стояли і дивилися. Я питаю, кажу, вони що, зляться? Вони кажуть, ні, вони чекають на хліб. Туди, як приїжджаю, ну, хлопці кажуть, раз приїхала жінка в таку далеку дорогу, значить, вже все буде добре. Значить, не так страшно, не так воно збоку виглядає. Бо вони на, на тому п'ятачку, де вони там, чи у лісі, чи серед поля стоять, чи серед степу, Е, Їм здається, що це вже все, це страшно. А коли приїжджають, е, приїжджає жінка, воно якось їх стимулює брати себе в руки, і вони такі мужні, вони такі горді за те, що вони там.
Ми стараємося раз поїхати на Донецьку сторону, другий раз на Луганську сторону, так, щоб не, не, ці, не, не путати. Але якщо багато замовлень є на Донецьку, їдемо два рази на Донецьку сторону.
У зону АТО заставнівські волонтери їздять раз на півтора-два тижні. Кажуть, щоразу їм довіряють все більше солдатів та родин, оскільки ніколи не залишають нічого на складах, а все передають безпосередньо солдатам у частини та на блокпости. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Твір, який покликаний замислитись про сьогодення та минуле, представлять в театрі імені Ольги Кобилянської вже двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада. Саме в ці дні чернівецький глядач зможе оцінити оновлену версію постановки Юліан Цезарович за мотивами роману «Апостол Черні» Ольги Кобилянської. Більше в нашому матеріалі.
Рід Цезаревичів. Ти єдиний, хто залишився з роду Цезаревичів. Рід Цезаревичів ніколи не був і не є зрадником.
Саме з цієї цитати розпочав свою розмову про прем'єрну постановку Юліан Цезарович Юрій Марчак, директор театру, який і виконуватиме роль головного героя вистави Юліана Цезаровича. Цей твір створений за мотивами роману «Апостол Черні» Ольги Кобилянської і покликаний провести певну паралель між сьогоденням і сучасністю письменниці.
Ну, все в мире тщетно, кроме. Вот это кроме, я так надеюсь, мы об этом и ставим спектакль.
Проблематика Юліана Цезаровича в служінні рідному краю, народові та національній ідеї. В цій постановці тема української державності постає через образ головного героя – молодого хлопця, на формування особистості якого впливають різні чинники, одним з яких є постать його діда. До речі, цей твір не вперше ставиться на сцені Чернівецького театру, але оновлена версія здивує глядачів новаційним підходом.
Театр вирішив знову повернутися до твору Кобилянської, тому що мені хочеться наголосити на тому, що на Україні дуже багато театрів, які носять ім'я. Але, на жаль, театри не дуже часто звертаються до тих письменників, які, ім'я якого, яких він носить. І а якщо звертаються, чомусь це відбувається в день народження або якогось ювілею. Ми цим позитивно відрізняємося, тому що ми абсолютно Кобилянську ставимо не до ювілеїв, а тому, що вона нам цікава.
Також в цій постановці, на відміну від попередньої версії, буде задіяний балет театру, який постане в досить неочікуваних образах.
Я не хотів би зараз говорити <clears throat> якісь там конкретні речі такі, На рахунок, хто вони, як вони виглядають і що вони роблять. Але одне можу сказати, що балет несе лінію не простого люду, а більше, так відкрию легенько завісу, як сутності якихось, можливо, а можливо деколи і в самого часу. От. Як воно вже відображається, ну, це тоді вже буде змога побачити двадцять сьомого — двадцять восьмого числа.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Трансформовані моменти походження. Із такою назвою в Чернівецькому обласному художньому музеї відкрили виставку. Учасниками цього проекту стали двадцять два митці з різних країн світу, зокрема із Німеччини, Голландії, Ізраїлю, Румунії та України. Детальніше дивіться далі.
На експозиції в музеї представлені роботи у різних жанрах та стилях. Відвідувачі мають можливість побачити світлини, картини та фотографії перформансу.
Два художника, Хьольгі Вендланд і е, Матіас Якіш, е, пішли, е, відвідали печеру і зробили вони традиційно кожного року, там їх п'ять, а то й десять чоловік. Так сталося, що їх було четверо. Відвідали одну печеру е, доісторичну на батьківщині Хьольгі Вендланда і зробили там перформанс, е, який наштовхнув на цю тему трансформовані моменти походження.
Один із учасників цього проекту – Сергій Григорян з Івано-Франківська.
Зацікавило, оскільки проєкт називається «Трансформовані моменти», то мене зацікавив якраз момент цієї трансформації, перетворення чогось у щось. І якраз у мене був проєкт оцей, який вже скоро можна буде побачити в повній версії. Оцей, тобто перетворення мисливця на здобич – це є так само трансформація одного в інше. І рано чи пізно будь-який мисливець стане здобиччю і навпаки. Тобто перетворення, перетворення і ще раз перетворення. І таке воно суміжне з концепцією цього, цього проєкту.
Чернівчани та гості міста мають можливість оглянути у художньому музеї експонати художників із різних країн світу, а в галереї «Світ арт» представлені роботи саме українських авторів. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях в стінах академічного палацу відбувся щорічний буковинський фестиваль фітнесу, де представники багатьох фітнес-клубів, танцювальних шкіл та студенти доводили, що рух – це життя, і займатися спортом цікаво та корисно для здоров'я.
Щорічний фестиваль фітнесу, організований факультетом фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, зібрав довкола себе людей, для яких спорт є звичною частиною їх способу життя.
Пропаганду здорового способу життя в першу чергу, пропаганду рухової активності і залучення молоді до тих елементів рухової активності, які на сьогоднішній день є інноваційними, новітніми, такими як фітнес, такими як інші види рухової активності, які сьогодні будуть представлені з цієї сцени.
Представники провідних фітнес-центрів, танцювально-оздоровчих клубів та студенти кафедри фізичного виховання продемонстрували публіці показові виступи. Учасниця фестивалю, студентка Тетяна, ділиться враженнями від участі в заході.
Захід, який проводиться кожного року, і мені особисто цікаво на ньому завжди, тому що завжди представляють цікаві люди. Тому це чудовий досвід. Що мене дуже тішить те, що на даний момент цей напрям дуже сильно розвивається, відкриваються нові клуби, нові течії, і це дуже важливо для молоді.
Також в рамках заходу серед гостей було проведено лотерею, переможці якої отримали цінні спортивні подарунки та місячні абонементи на відвідування фітнес-клубів міста. Також кожен бажаючий міг пожертвувати кошти, які організатори передали фонду «Подаруй дитині життя». Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.